Скільки я заробляла в Україні до переїзду в Америку? Я переїхала тільки чотири місяці тому і весь цей час жила і працювала лише в Україні.
Яку? Ні.
Останні роки моя професія була аналітик з продажів не в ай ті, а у великих корпораціях і бізнесах. Я працювала віддалено з дому, не у Києві, і моя зарплатня на момент звільнення становила близько тисячі доларів, трохи більше сорока тисяч гривень. Дехто мені писав: "Іра, так якщо ти працювала віддалено, чому ти не продовжила це робити, а займаєшся там конченою роботою?" Та тому що тисяча доларів для Америки – це ніщо.
Та.
Навіть дві тисячі п'ятсот, які я тут зараз поки що отримую, це теж ніщо. І я не витрачаю стільки ж годин на роботу на тиждень, тому що на фізичній праці тут можна просто крякнути.
Ти.
Плюсом до того є різниця часових поясів, мені довелось би працювати вночі за комп'ютером, відвідувати мітинги, робити звіти, презентації, коли мозок тупо вже не варить, а хоче спати. Ну і знаєте, це такий копняк, ти не сидиш, не тримаєш свій зад вдома в теплі, в комфорті, а кудись виходиш, спілкуєшся англійською мовою, так, хоч і працюєш на тупій роботі, але виходиш, адаптуєшся, комунікуєш і звикаєш до нового середовища. А не далі працюєш з українцями на українців і платиш податки в ту країну, де ти вже не живеш і не плануєш жити. Чи було мені достатньо тисячі доларів для життя в Україні? Ні, недостатньо. І взагалі, скільки грошей в тебе б не було, завжди тобі буде мало.
Ньо.
Звісно, потреби в кожного різні, хтось і на десять тисяч гривень може шикарно жити і ще при цьому народжувати дітей. Ну а взагалі тема заробітної плати в Україні є дуже сумною, тому що, на жаль, більшість людей живуть в бідності.
Ті.
Друзі, поділіться, скільки ви заробляєте, чим займаєтеся, в якому місті ви живете, якщо ця тема не є для вас табу.